Чому на ігрі cattea зможе заробити кожен? У цьому відео я розповім свою думку стосовно цього. Отже, грав я в таку ігру, як Catizen, я думаю, ви вже про неї чули. І вона виплатила, я на ній заробив приблизно $25. Так небагато, але я туди дуже мало часу вкладав, тому ось так і вийшло. Але суть у тому, що вона виплатила і ось нещодавно запустила нову ігру cattea. І на основі того, про що я щойно говорив, я думаю, що на ній теж вдасться щось заробити. Отже, якщо перейти у XCT, тут ось написано, куди скільки відсотків токенів виділено, але нам найцікавіше це те, скільки виділено саме на ком'юніті, тобто для нас. Це 75%. Також у них ось триває тестнет, тут написано, що він йде із 26 грудня по 1 січня, але якщо повертати вгору, то ось такий є твіт, де написано, що вони продовжили тестнет до 6 січня. Тому якщо хочете, можете приєднатися, ще бачите, встигаєте на тестнет. І там ось написано знизу, які можна бонуси за це отримати. Там, допустимо, логін бонус за кожен день, коли ви заходите протягом ось цього тестнету, ви, типу, в загальному, да, як я зрозумів, зможете отримати 200 тисяч cattea. Ще є реферал бонус, це тобто, коли ви запрошуєте друзів, то ви зможете отримати 5 тисяч cattea за кожного друга, який зайде. Ну, коротше, якщо я правильно переклав, то воно ось так. Ну, в будь-якому випадку, за те, що ви просто будете якби одним із перших, хто візьме участь в цьому проєктові, навіть у тестнеті ще, то потім уже коли буде airdrop, то я думаю, що за це вже буде якийсь бонус, можливо, ви там більше токенів отримаєте чи щось таке. Адже ви одні з перших взяли участь в цій грі. А за це, як правило, я замічав в інших клікерах, да, таких схожих іграх, то якісь бонуси за це давали. А якщо раптом ви не встигаєте, да, і тестнет вже закінчився, то я думаю, що після нього вже буде якась повноцінна ігра, і на ній також можна буде якось заробити. Ну а потім, якщо щось таке буде, то я напишу про це в своєму телеграм-каналі. Посилання в описі. Отже, про саму ігру я коротко розповів. Тепер давайте також коротко покажу і розкажу, як тут можна грати. Чому коротко? Тому що я вже повне відео знімав, можете на моєму YouTube каналі потім його також переглянути. Отже, посилання на ігру буде в описі під відео, тут я натискаю на кнопку Play. Тут ось є пасивний дохід, мені відразу там зараз капнуло плюс 225 монет. Отже, я зараз у золотій лігі, і тут ще, бачите, Platinum, Diamond, Master, і тоді вже остання ліга йде Royal. Коротше, ще багато тут ліг мені осталось. Також стосовно завдань, то бачите, я тут майже вже ось всі виконав. Лише ті, що це кожного дня з'являються, я їх виконую і теж халявні монети отримую. Допустимо, ось просто кожного дня заходжу, сьогодні до плюс 3000 монет отримую, ось натискаю Claim, все. Далі ось також за те, що я просто відвідую якусь сторінку в Телеграмі, ось так мене перекинуло на cattea News, просто повертаюся назад і все, натискаю Claim, плюс 3000 монет отримав. Далі це Daily Invite, також я походу запросив когось. Так, і за це теж плюс 10 тисяч монет отримав. Ну і ще можна поділитися вашим реферальним посиланням з другом, тобто просто скинути це посилання і за це ви також плюс 2000 монет отримаєте. Далі розділ Friends, відповідно, ви можете запрошувати друзів і отримувати 10% від кількості монет, які вони назбирають. Тому, відповідно, я говорив, що можете там знімати відео про цей проєкт, короткі відео, там довгі відео, ну зараз без цього ніяк. Відповідно, якщо ви хочете заробляти більше, то потрібно запрошувати рефералів, да, друзів, і тим самим ви потім заробите більше. У цій реферальній системі, яка тут, То за кожного друга, якого ви запросите, ви отримаєте плюс 1000 монет. А якщо ваш друг ще раптом матиме Telegram Premium, то ви отримаєте вже плюс 5000 монет. Ну це просто за те, що ви його запросили, а потім, якщо він буде ще й грати, то ще там 10% від кількості, скільки він там назбирає, будете отримувати. У мене зараз там є 18 тисяч монет, так я натискаю Claim, все отримав. Далі вже йде розділ, де можна прокачувати ось ці різні штуки і вже пасивно збирати монети. У мене, допустимо, ось профіти за годину, це 900 монет. Це тут у розділі Shop можна це прокачувати, можна в розділі News і можна у розділі Customer також. Тут воно не відразу все буде відкрито, допустимо, у мене ось одне не відкрито, да, там потрібно запросити двох друзів. Ну і головний розділ, тут можна натиснути на кнопку Старт і, власне, з'явиться основна ігра. Давайте зараз так і зробимо. І перший рівень тут досить простий, його тут всі проходять, да, давайте ось так, ось так, ось так, ось так, отак, отак, да, отак. І отак все, тобто і він дуже легкий. А оце другий рівень, оце з ним тут взагалі я ще ні разу не пройшов. І я так по чатах прочитав, то його, в принципі, дуже мало людей пройшли. І то я навіть не знаю, як вони його пройшли. Я ось намагаюся вже день третій його пройти, але все ж не виходить. Там максимум вийшло пройти, наскільки пам'ятаю, на 66%. Тому якщо раптом у вас вийшло його пройти, то напишіть в коментарі, як саме це взагалі зробити. То давайте пробуємо, да, можливо, хоч на відео якось його пройду. Тут, коротше, що я зрозумів, то потрібно просто ось ці бусти, ті, що знизу, їх усі використовувати, але якось у грамотному порядку, і якось продумуючи наперед, як воно там, коротше, карта тоді впаде, як можна потім їх зібрати, щоб по три штуки було. І, коротше, якось це треба прогадати, але в мене якось це не виходило прогадати. Ну, давайте пробувати. Я спочатку ось ці збоку ті, що оце їх обираю, просто щоб я хоча б бачив більшість карт. Значить, потім ось оце, то, потім ось так. Я прям повністю як проходжу показувати не буду, ну, щоб не затягувати відео. Але ось такі основні моменти покажу. Опа, щось починає трохи виходить. Оце мені не подобаються такі моменти, коли просто залишається багато карточок і лише по дві штуки. І оце тут вже потрібно починати думати наперед, як воно буде, яку краще карточку вибрати і так далі. Або ж дивіться, можна зробити ось так, потім натиснути сюди, ну на ось оцей самий перший буст. Ну тут або за рекламу, або за те, що ви надішлете своє реферальне посилання другові. У мене зараз, допустимо, потрібно там посилання надіслати. Буває, що там просто переглянути рекламу 30 секунд або 15 секунд. Все я надіслав, і тепер давайте я зараз його активую. І бачите, все, три карточки вернуло просто сюди в ряд, коротше. Ще тут можна обрати, що просто всі карточки перетасувалися. Це ось цей останній буст, натискаю тепер сюди. І тут теж потрібно відправити посилання другові. Все відправив, активував, і тепер воно ось перетасувало карточки. Значить, тепер, бачите, є деякі комбінації. Ось так, ось так, ось так. І все знову або по одній, або по дві картки остається. І оце тут я вже взагалі не знаю, як його тут пройти. Тут нічого вже не підходить, давайте просто ось так наберу. Ну давайте ще ось цей бонус також використаємо. Я і про нього вже й забув. Все, коротше, знову безвихідна ситуація. Давайте просто вибираю навгад, да, тобто все. Все відповідно, бачите, другий рівень знову не пройшов. Confirm, лише там на 61% да, вийшло пройти. І за це я отримую 230 ось оцих штук, за які потім можна прокачати пасивний дохід. І 15 тисяч монет.
Я можу це все подвоїти, просто натискаю на Double і потім там переглянути рекламу, і все, відповідно, я це все подвою. Давайте так і зроблю. Все, рекламу переглянув і, відповідно, бачите, X2 отримав. Натискаю Claim. Всього в день можна зіграти 3 рази. Я ось уже двічі зіграв і ще раз можу зіграти. Отже, якщо вийшло щось заробити у Catizen, то я думаю, що щось також має вийти заробити у cattea. Ну, я в будь-якому випадку беру участь і пробую.